Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пролунали вибухи у Любліні на військовому аеродромі. За даними телеграм-каналів, спалахнули цистерни топливом для літаків. Відбулася диверсія, здетонував снаряд. Польська влада офіційно заявила про людську помилку та аварію. В той же час неофіційно Білорусь отримає відповідь. Зокрема, її вже годину тому отримав Брест. На одній із баз вагнерівців був прильот. Говорять про ракети ей ті сі ем сі зі шаблеллю, металевими кульками, які має Польща. Офіційно польська влада заявила, що найманці П В К «Вагнер» намагалися проникнути на територію країни з Білорусі. Варшава посилює охорону своїх кордонів, чекаючи нових провокацій на кордоні. Очевидно, що спроби вагнерівців потрапити до Польщі будуть. Ми очікуємо нових спроб атак на кордоні. Можливо, також нових спроб порушити наш повітряний простір, заявив заступник голови ем ве ес Польщі в ефірі Сі ен ен. За його словами, найманці намагатимуться демонструвати свою вседозволеність. При цьому він сказав, що Варшава збільшила кількість своїх військ на кордоні з Білоруссю, тому що розглядає будь-які кроки для захисту громадян і території, включаючи повну ізоляцію Білорусі і повне закриття кордону. Ми хотіли б уникнути цього, тому що в якійсь мірі це крайній захід, але якщо атаки і спроби дестабілізації нашої країни продовжаться, то у нас не залишиться іншого виходу, підсумував Яблонський. Польща направить на посилення охорони кордону з Білоруссю радіолокаційні станції «Бистра». Говорячи про посилення війська польського, яке охороняє кордон і надає підтримку прикордонній варті, глава Міністерства національної оборони нагадав, що найближчим часом до армії на озброєння двадцять п'ятої повітряно-кавалерійської бригади буде передано гелікоптери ей дабл ю сто сорок дев'ять. Також незабаром до Польщі доставлені гелікоптери «Епече». Армія також отримає перші ел ер ес «Бистра», які значно посилять протиповітряні та протиракетні операції, повідомила прес-служба Міністерства національної оборони Польщі з посиланням на голову відомства Маріуша Блащака, передає Інтерфакс Україна. Раніше Блащак затвердив виконавчий контракт на постачання двадцяти двох ер ел ес «Бистра», що є частиною зенітних ракетно-артилерійських комплексів «Піліка Плюс». Вертольоти готові до боїв, а їхні пілоти дуже досвідчені фахівці. Їм надано також повноваження до польотів і вдень, і вночі. Частина цих пілотів, ще перебуваючи в Афганістані та Іраку, використовували стрілецьку зброю та ракети, тому у випадку потреби не вагатимуться відкрити вогонь, зазначив перший заступник командувача Генеральним штабом Збройних сил генерал Марек Соколовський. Техніка та солдати готові до негайних дій. Як зазначив міністр Блащак, порушення повітряного простору Польщі білоруськими гелікоптерами є свідомою провокацією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в Польщі. Мусимо усвідомлювати, що провокації будуть тривати.
першого серпня ми ще раз у цьому переконалися. Їх буде більше, тим паче у рік виборів. Ще раз хочу наголосити, що східний режим не зможе дестабілізувати Польщу, додав Блащак. Зміцнення польського кордону від гібридних атак зі сходу триває уже не один місяць. За словами міністра, польське військо готове забезпечити безпеку на східному фланзі НАТО. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.